15 березня жертвування Ісуса святині. Батьки вносили дитятка Ісуса, щоб учинити над ним за законним звичаєм. Лука 2, 27. Святе Письмо говорить, що батьки принесли малого Ісуса до святині, отож бачимо, що Дух Святий признає святого Йосифа опікуном, батьком Ісуса. Завдяки чому став гідним святий Йосиф брати таку визначну участь у відкупленні світу. Це пояснює нам оповідь Святого Письма про жертвування Ісуса у святині. Багато думає, що високе призвання і гідність означає те, що людина стає над законами, що зобов'язує інших. Йосип не так судить. Йшлося тут про закон, що не зобов'язує святої родини, бо чи ж потребує очищення мати, що стала матір'ю без порушення своєї чистоти, яка освячує все вже самого своєю присутністю? Яка пляма могла осквернити матір, що прийняла утробі і породила святого святих? А все-таки Йосиф і Марія схиляються перед законом, приписаного для дня, спішать до святині, аби учинити за законним звичаєм, хоча би він і ставить Марію в очах людей у ряд звичайних матерів. Стале і вірне виконання наказів Божих і церковних вдається об'єднати з обов'язками людського призвання. Божа воля проявляється в наказах, законах і правилах. Від цього залежить наша мудрість і наша святість, якщо ми підчиняємо свою душу і волю мудрості та доброті Божій, яка в законах проявляє свою волю. Молитва. О святий Йосифе, випроси мені у Бога ласку, щоб я всі гріхи свої з цілого серця зненавиділа, за минуле пожалувала і щоб, сповняючи сумлінно накази Божі та церковні, пристосувала до життя милої та святої волі Божої. Ти знаєш, що Бог вимагає від мене тої жертви, яка є доказом любові до Нього та дверима до добродійного, спокійного, заслугами повного життя. Святий Йосифе, молися за мене. Амінь. Пречиста Діва сказала святій Бригітті: велику славу має мій обручник, велике старання мав він, що обминати і найменші провини та точно виконувати найменші добрі вчинки. Історія. Навернення. Один священник мав вірного, що звався Йосиф. Своє перше святе причастя той прийняв побожно, але пізніше забув про Бога і став зовсім аморальним. Священник хотів ближче пізнати того тоді 22-літнього, здавалося, пропащого молодика. Поговоривши з ним, бачив, що ще він не зовсім втратив усяку шляхетність. Уважав його нещасним і ставився до нього з великим співчуттям, що теж впливало на юнака. Настав місяць березень, і священик ревно просив святого Йосифа, щоб помагав йому навернутися цю заблудшу овечку. І ось напередодні Великодня молодий чоловік сам приступив до святої сповіді, до якої приготовлявся 3 тижні, і тим справив велику радість цілому селу. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий Йосифе, молися за нас.